Підвищення температури, ломота в тілі.
Полтавка Оксана Чуркіна згадує про свої перші симптоми коронавірусу. Від початку року перехворіло півдесятка її рідних.
Мій брат, який перший захворів, він помер. Він під ШВЛом був, але не змогли його спасти. Ускладнення після онкології, воно зіграло свою роль. Чоловік пив антибіотики, тому що в нього почався бронхіт. І ми всі робили снімок легенів, і не було виявлено у нас нічого, ніякого запалення, тому ми обійшлися вітамінами і проти, від температури. От. Брат, ми дуже багато ліків купляли. Все, що нам там постійно, буквально через кожен день треба було додавати якісь ліки, крапельниці. Були такі ліки, яких не було в Полтаві, їх замовляли в Києві.
Нині в область для лікування хворих із тяжким перебігом привозять і спеціальні препарати. Наприкінці жовтня Міністерство охорони здоров'я розподілило у регіони імуноглобулін для внутрішньовенного введення. Згідно з додатком до наказу, найбільше призначено для Полтавщини – вісімсот тридцять два флакони загальною вартістю майже дев'ять мільйонів гривень.
Прийшов препарат, цей біовен, рознарядка є, він раз приходив і зараз знову, по-моєму, прийшов, вже накази є для всіх, всіх закладів, які надають допомогу ковід. Він виготовлений із плазми, якої людей, які взято із, які перехворіли. І він застосовується, ну, при лікуванні, визначає доктор по протоколу ковідних, ковідних пацієнтів. Ну, не всім він призначається, є параметри.
Згідно з протоколом лікування коронавірусної хвороби, десятивідсотковий імуноглобулін можуть застосовувати як варіант додаткової терапії при тяжкому та критичному перебігу захворювання, зокрема під час пневмонії, викликаної інфекцією ковід дев'ятнадцять, якщо хвороба супроводжується явищами інтоксикаційного синдрому та дихальної недостатності. Уся партія ліків спочатку надійшла в обласну інфекційну лікарню, каже заступниця головного лікаря.
В параметрах кожної люди, кожного пацієнта він може застосовуватись. Ми отримали біовен моно, на, розподілили його між лікарняними закладами, які надають медичну допомогу хворим на ковід. В залежності від кількості ліжок, визначених для лікування хворих на ковід, в залежності на, за, на, за навантаженням ліжкового фонду, в залежності від епідситуації в районах і регіонах. Флаконі воно сто мілілітрів десятивідсоткового розчину, і ми розраховуємо тоді на вагу пацієнта і застосовуємо їх відповідно до існуючих нормативних документів.
Препарати для тих, хто лікується амбулаторно, Міністерство охорони здоров'я розподілило наприкінці вересня. Згідно з інформацією на офіційному сайті, на Полтавщину надійшло близько двох тисяч флаконів. Ці ліки блокують прикріплення вірусу до клітин. Нині таких препаратів у регіоні достатньо, сказав директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. Точної кількості залишку не назвав.
Ці препарати сьогодні роздані на чотири опорних лікарні, є в Кременчузі, в Лубнах, Миргороді, в Полтаві. Їх використовують в амбулаторних умовах Їх капають, але в опорних лікарнях, які надають допомогу.
Нині в області пацієнтів із коронавірусом лікують у стаціонарах двадцяти двох медичних установ. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.